Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Будьте на зв'язку. Матвія 6:6. Помолися Отцеві своєму. Відома дитяча письменниця Мадлен Л. Енгл взяла за правило раз на тиждень дзвонити матері. Коли та досягла похилого віку, дочка почала дзвонити ще частіше, просто аби бути на зв'язку. Так само Мадлен любила, коли її власні діти дзвонили їй. Іноді були довгі розмови на важливі теми. А іноді дзвінок здійснювався тільки для того, щоб переконатися, що все гаразд. У своїй книзі «Ходіння по воді» Мадлен писала: «Добре, якщо діти підтримують зв'язок із нами. Ще краще, якщо всі діти Божі підтримують зв'язок із Небесним Отцем». Більшість із нас знайомі з молитвою «Отче наш». Але слова, які йдуть перед нею, не менш важливі. Вони задають тон усьому наступному. Наші молитви не повинні бути демонстративними. Ми не вимовляємо їх для того, щоб показатися перед людьми. І хоча за тривалістю молитва не має обмежень, багатослівність не означає високої якості. Краще подбати про регулярне спілкування з Небесним Отцем, який знає наші потреби ще до нашого прохання. Ісус підкреслює, наскільки важливо для нас залишатися на зв'язку з Богом, а потім вчить: моліться отак. Молитва є однією з найважливіших справ, яка допомагає нам підтримувати зв'язок із Богом. Яким чином ви можете підтримувати зв'язок з іншими людьми? Як ви підтримуєте зв'язок із Небесним Отцем? Помолимось. Господи, дякую, що Ти знаєш мої потреби ще до мого прохання. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.